Вітаємо у веселій майстерні! Сьогодні будемо робити з паперу новорічний чобіток. Ти з нами? Тоді гайда! Тобі знадобляться кольоровий папір, ножиці, двосторонній скотч, стрічка та кольорові олівці. Візьми аркуш кольорового паперу квадратної форми. Як зробити з аркуша формату А4 квадрат, дивися у наших попередніх відео. Внизу аркуша загни невелику смужку. Переверни і поверни. Згорни квадрат навпіл. Розгорни. Верхню та нижню сторони загни до центральної лінії. Знову склади навпіл по горизонталі. Праву сторону загинаємо ліворуч і розгинаємо. Правий нижній кут загни вгору по діагональній лінії. Цей самий кут по діагоналі загни назад. Розгорни фігуру. Ліву частину складаємо разом, а праву частину загни доверху, утворюючи кут. Дивись, як це зробили ми. Переверни фігуру. Права сторона прямує ліворуч. Поверни. Верхню сторону чобітка по діагональній лінії загни донизу. Тепер назад. Розгорни. Знову розведи аркуші частини чобітка. Кути загни всередину та склади фігуру. Нижній кутик чобітка загни вгору. По лініях, що утворилися, загни нижній кутик всередину. Ось так. Тепер тобі знадобиться мотузочка, ножиці і двосторонній скотч. Невелику частину мотузочки приклей всередину верхньої частини чобітка. Скріпи нижню частину чобітка, наклеївши всередину двосторонній скотч. Виріж і розмалюй малесеньку листівочку з побажаннями. Вклади її всередину чобітка. Прикрась чобіток так, як тобі подобається. Новорічний чобіток готовий! Ти розумаха! Чудово! Ми впевнені, цей чарівний чобіток сподобається всім. Прикрась ним ялинку або подаруй комусь. Обирати тобі. А ми бажаємо тобі і твоїм рідним веселих свят. До зустрічі!